Так, друзі, всім привіт. Ми в МАРКЕТОПТі на базарі. Коль такі діла, давайте ще тут попробуємо. Попробуємо, побродимо. Мене цікавить тут оцей апарат. Саме більше. Товар взагалі не цікавий. Кінь на місці. А кстати, це ще хочу в Супруновці в МАРКЕТОПТі пивко собі розливне взяти, щось я не поняв. А що, по акції на цій неділі нічого немає? Сидр. Та ні, повинно щось бути, то щось не то. То щось не то. То щось не то. Так, піци є. Ай, нема ціни, да? Не, есть, наверное, да? Не, же, гавайская четыреста пятьдесят грамм, четыреста шестьдесят, надо очки снять. четыреста сорок, на ціну надо узнавать. А ось ціни, бачите? Видно вам на піцу. Ось по акції, наверное, вісімдесят гривень. Якась піца, чотириста сорок грам, ніфіга собі, дешево. Дешево. Ух ти, які рогалики. Може щось купити собі погризти. Та щось не дуже й хочеться. Вареники налітаємо. Так. Алло, вон, бачите, ті пельмені. І вони є і в МАРКЕТОПТі, да? А ціна? Ні, ну ось. А це морозиво. Ну, коротше. Нас цікаво, знаєте що? Ось оце ті ескімос. Ну що це Рудь, пельмені Рудь. Як подивитися? А, це стопроцентні, поняли, це стопроцентні, на стопроцентні акції Руті. Ну їх нема, не розмили. А на ескімос. Вон ескімос. Це треба, бачите, самообслуживання. Ого, сто тридцять вісім, лучше б я й не это. Лучше б я й не подривав. Ух ти, бля. У мене повербанк падає. Ну ладно, далеко не впаде. Курточка затримає його. Зараз після МАРКЕТОПта ще велопрогулянку в сторону Половок зробимо.
Інформація про товар для покупців надана згідно статті п'ятнадцять Закону України про захист прав споживачів.
По темному. Ну а що робити?
Жашківське.
Так, а що це за пивко? Чи воно з, а, з тої сторони? Хейк. Почем хейк? Е, пиво хейк. сорок гривень. Вчора купив, блін, по двадцять вісім гривень по акції. Туборг, кстати, баночний, я думаю. Недорого. А ще мене цікаво, чіпси якісь непогані, чи є тут? А от Туборг це тако, о, тут літра ось. тридцять вісім гривень. Ну, пластик я не люблю. Ой, вибачаюсь. Ну, тридцять п'ятдесят без акції, я по двадцять вісім з чим-то по акції. Ну, таке два рубля. Не очень, да? Не дуже і акції. Мороз, як завжди. Ой, ні, хтось розбив чекушку. Надо свалить, бо ще скажуть, що я не хочу щас розборок. Не хочу я розборок. Чипси якісь не ухті. Лейсов, походу, маркетопті нема, да? Блін, забувся на базарі глянуть фісташки тут. Сан Саныч. А, це семечки. Ладно, в Супруновському этом маркетопті щось ми намутим. Щось ми намутим. Е, бля, що це, авторські права мені співають, чи що? Ні, алло. Геть, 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 геть. Геть авторські права, геть. Боліс, боліс, так. Кого цікаве елітне бухлішко. Елітне бухлішко. Так, поляки тут настравлять своїм бухлішком. Таке красиве, лимонне, шістсот сімдесят п'ять гривень. Що ти? Хто ти? Джин, на основі джину. Красиве таке, якщо воно з лимончиком. Так, ну цього мені не можна. Не можна, бо я улічу в нірвану. Так, давайте, друзі. Я не пойму, і тут пиво, і там пиво, чи що, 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 що я не поняв. А, це просто холодильнички. О, Закарпатське по двадцять три, прикиньте, так дішуманське, да? Недорого. Угу. Та ну, блін, це те саме, що ми тільки що дивилися. Що груші нема і по акції. Це ж в мене мадемуазель любить грушу. Ну, сьогодні буде вона тестити те пиво, що я... А ось воно. Якраз я вам покажу. Ось, оце її вчора літру такого купив. Тако по шістдесят одній гривні. І в бутилках я її купив.
По тридцять, по тридцять два. По акції там чи тридцять один. Поняли? Це вона буде сьогодні тестити. Любить воно всяке таке. Апельсинно, грейпфрутне, лимонне. Короче, фруктове пиво любить, походу. Я таке не люблю. Я люблю пиво, щоб воно було пивом. То з чистоганом. Такі тоненькі проходики. Що там мілких нема дішоманське. По сімдесят три. Оце є кінь. По сімдесят три мілка. Ми ще не доїли по сорок два п'ятдесят, ще не доїли. Олів'єшечка, ням-ням-ням. сімнадцять двадцять сто грам олів'єшечка. Не хочете олів'єшечка? Ммм, як все смачно виглядає. Просто смачно виглядає. Кстати, майонез тут є, отой чумак новинка. тридцятипроцентний пост для посту. Попробовать. Ні, тут нема, це в Велмарті, походу, только, да? М, блін. Почти побритий, брився вчора, може. Так, все, ви бачите мене, я вас бачу. І ви мене бачите, ладно. Я ж вже там здоровався з вами. Це нам нравиться хрін. Вінницький такий остренький. І така сама горчиця прикольна. До последнього така остренька. Це під холодець бомба. Так, ось наш. Що такий він маленький. А, це шістдесят сім. А де этот? Полтинничок. О, по акції. Блін, по п'ятдесят сім ось яка бандура. Ах. Блін, ну не знаю. Чи нам надо такий? А до якого він числа? Де тут сроки годності дивиться? Таким ось вибивають, поняли, щоб не розпід... ну, це, не розібрати було. дві тисячі двадцять п'ятий до нуль четвертого, до четвертого нуль четвертого. Це щось, щось не то, старуватий, да? Тут, ладно, не буду заморачуватися. Надо буде проконсультуватися. Проконсультуватися, проконсультуватися з Сані і тоді молоко. Ну, молоко один процент, це поняли, да? Помили бетон, налили і сорок дві гривні заплати. два і п'ять по тридцять вісім п'ятдесят в А Т Б. Е, это. Тільки другий виробник. М-м, Яготинське.
Ото самі великі.
А, просто кваше таке, чи просто наше трошки перегнула палку. Але ось дивіться, що можна взяти. тридцять сім п'ятдесят. Ферма молоко два і п'ять. два і п'ять. Красота, красота. О, намазка. Ну дорога, по п'ятдесят дев'ять. В А Т Б брали по п'ятдесят. Тільки це з сиром, може сиром дороже. п'ятдесят чотири. Ага. Блин, неудобно снимать вообще. Сзади постоянно что-то мешает. Масло. Ну, що тут називати? Нафіга називати, як все видно. Дивіться, вон так близько масло. Кого цікаво, маркетопті. Заходимо, забігаємо, залітаємо. Хто як хоче. Сири дорого. А, мене адигейське на сто двадцять гривень чи на сколько там. Короче, кілограм адигейського двісті двадцять гривень кілограм. Такі штани мене вже вбиті, аж покра... Адідас, ну вони не вбиваємі, вони, короче, нема ні ниток, ні ето.
Маркетопт. Згущене молоко власна марка. Всього п'ятдесят дві дев'яносто за чотириста сорок грамів.
Короче, не рвуться вообще. Бомба.
Закуска торгової марки «Пікнік». Всього вісімнадцять п'ятдесят за сто грамів.
Часики мадемуазель мені після реставрації зробила. Дивіться, як блистять, вона покрасила там спеціальною краскою. Вони вже такі були потерті, ну, років десять вже. Гешок, эти, Casio G-Shock. Як кажуть, в китайські, ну фабричні. Це я брав по тисяча вісімсот, зараз я дивився, вони такі, як у мене, три з чим-то стоять. Кстати, дивіться, чума кукуруза по сорок шість дев'яносто, не знаю, дорого, це недорого. Так, скоро треба валити додому, щоб вам відео скинуть, бо ще ж їхати в Супрунівку. Ну, в Супрунівку ми можемо і часов два поїхати, може ж все-таки погодка порадує нас, бо нам вже треба пожарити кое-що. Хто не дивився, подивіться предыдущі серії. Обзор цін. Ну, не сильний такий, щоб обзор, ну трошки є. Обзора цін на базарі на Полтавському. Велопрогуляночка через Алмазний по Київському ш- шосе. Авторинок там, типа. Ринок запчастин для автомобілів. Кстати, там, де автомобілі продають, я навіть не знаю, може він вже і не працює. Реджі, полтинник, прикольні труби, а і ракушки. п'ятдесят гривень. Можливо, треба буде купити. По сорок вісім дешевше вже ми й не бачили, не зустрічали. Нам нравляться ці макаронні вироби. Реджі, полтинничок. Ну, неплохо, да? А що це тунець по акції? сорок шість гривень. Одне, знаєте, що не подобається, що це аквамарин. Ми не любимо його.
Отак. А так, в принципі, я думаю, норм. Дід заплутався. Так, ковбуки. Уф, які морквини мощні. Так, ну мені нічого не заказували. Приїхав тупо за сиром, поснімати контент, пошаритися.
Всього десять двадцять п'ять за сто грамів.
сто п'ятдесят раз кажу, одне, що нас это,
Інформація про товар для покупців надана згідно статті п'ятнадцять Закону України про захист прав споживачів.
погода не порадувала. Хоча должна була власна марка, то есть МАРКЕТОПТ, да? Чекушки по сорок шість дев'яносто. Не знаю, не пробував. Так, Рошен. В Рошені по двадцять п'ять гривень. Тоже в асортименті, а тут по двадцять дев'ять. Почти що на п'ять гривень дороже. Зато водичка є дев'ятнадцять тридцять. Кока-кола. Це прикольна ціна. Цілий поддон товара. Та ти не кричи, дядя. Раз, все понятно, всім видно, навіть якщо погане, поганий зір. Так, давайте. Тікаємо вниз потихеньку. Летимо. Так, щас вас перекидую на этот, на руль і ще трошки велопрогулянки знімемо. Хоча погода нас не радує, блін. Все, закриваємо тему про погоду. Бо мені вже самому тошнить про неї казати. Кого що болить, той про те й говорить, да? Тележечки такі. Вмістительні, однако, вмістительні, книга скарг. Так, хто це у нас при... Так, вело я бачу. Давайте за людьми понаблюдаємо з небезпечної зони. Так, не забудьте підписатися, поставити лайк. Всім гарного дня, мирного неба, всього найкращого вам. О, баранки, баранки.
Власна марка, ніжність, на яку ви
Вот это крутили.
Торгова марка Хенкель. Вдома чисто.
Вот это крутили.
Ополіскувач Сілан. Засоби по догляду за туалетом.
Так, ну що? Блін. Я широкий в плечах, не это. Чуть не застрял. Ну все, давайте, пока-пока.